Це шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, спілкуюся з випадковим глядачем в залі задля того, щоб покращити настрій собі, мені і всім, хто дивиться це на Ютубі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як звати вас?
Іра.
Іра, дуже приємно. Іра, з ким ви прийшли?
Я з подружкою прийшла.
Ви з подружкою. Що ви така весела? Я з подружкою прийшла.
Бо я вже випила.
Ви вже мекнули. Правильно. Ви в Твіттері зареєстровані, ні?
Е, ні.
Ні, зареєструйтеся, там просто є така штука, інколи люди пишуть «мекнула, питайте».
Окей.
От зараз це в нас буде з вами вживу. Ви такі, все, я вже дала бокальчик, Макс, можеш запитувати. Окей, Іра, ви прийшли з подружкою. А, ну, я одразу так в лоб. А що з подружкою? Що, кавалера нема у вас?
А я...
Буду давіть, розумієте?
Ща, я готова. Коротше, минулого разу з кавалером прийшла до вас.
Ви минулого разу були з кавалером у мене.
Да, і також на першому цьому місці.
Також на першому ряду. Що з ним зараз сталося?
Да. Та він з Badoo був. Це, ну, це як Тіндер, але Badoo.
З Badoo? На? Чи...
Ну, <laughs> не з Badoo, ні.
Е... Badoo це...
Це як Тіндер, але Badoo.
Боже, як я зараз зіграв, типу, я не знаю. Badoo це... А, скажіть, бо я не в курсі. Скажіть, будь ласка, я, в мене немає інтернету, ніколи не було. Я останній раз знайомився в Аське. Е, ні-ні. Е, Badoo – це сайт знайомств.
Да.
Ви з ним познайомились там, прийшли до мене на стендап, була так само імпровізація.
Да. Угу.
А, а він дуже хитро зробив, він такий, я тебе веду на побачення, а смішити буде він. Да? Ось такі кавалери на Badoo. Да? І що з ним сталося?
<laughs> Драма по класіки, що?
Так, драма по класіки.
Подарив букет гарний троянд, гуляли.
Ну.
Такий каже, налаштований на серйозні відносини.
Ну.
А через два тижні виявилось, що він за легке спілкування. А потім він кидає мені фотку дівчинки у нього в машині за кермом і каже, я знайшов те, що шукав. Отак от.
Там хтось навіть поаплодувати хотів, розумієте? Я думав, зараз буде... Викусі, понятно? Я його теж знаю. Бо я ця дівчина, яка була на фото. Понятно? Ха.
А було б класно.
Нічого собі. Ви просто коли сказали... Ви просто коли сказали, а потім він прислав мені фотку, і я такий...
Не та.
Це хто, да, турок? <laughs> Це вони такі, типу, ну, ось тобі фотка, а далі байрактари будуть, якщо, якщо фотка сподобається. Ага, тобто він такий, ну, нахабний, типу, чувак був, да? Просто.
Ні, ну він чесний, типа.
Нічого собі, що у вас ще так до нього якісь є почуття. Він, зате він чесний, зате.
Це я себе заспокоюю так <laughs> просто.
Ну, заспокойте ви себе так, це, це правильно. Після цього ви видалили анкету з Badoo, чи...
Та ні, звісно.
Звичайно, ні. Я люблю, коли, <laughs> коли чуваки просто дарять квіти, а потім кажуть, от, от дівчина, а ти, значить, ну...
Ой, так, добре, Іра, добре. Е, якщо ви на Badoo досі, значить ви в пошуках е, коханої людини, коханого чоловіка, правильно?
Ну, мабуть, да.
Мабуть, да. Мабуть, да. Окей. Тоді ви можете мені описати, яким повинен бути е, чоловік вашої мрії, як він має виглядати?
Ну, як ви, але у вас є Лена. Тому... <laughs>
Вперше за історію шоу підкат на сцені до коміка Макса Вишинського. Як ви, але у вас є дружина. Але вона ж зараз не тут. Добре, чоловік е, вашої мрії повинен виглядати як я, ну, це приємно. Е, тобто, що він має бути?
Ну, типу, смішний.
А, так багато таких знаю.
І ні, не все. Е, смішний.
А, не все.
Е, і щоб е, цілеспрямований, знаєте, знав, чого хотів від життя.
Угу. А цей минулий він теж знав, чого він хоче від життя.
Ну, то й да.
Просто, <laughs> да, якби він сказав вам раніше, він, він знав, що робити.
Просто не сказав зразу.
Він, він прям супер знав, я вам хочу сказати.
Так і я б знала, не тільки він.
Да. Скажіть, мужчина вашої мрії, він повинен багато заробляти? Чи не важливо? Головне, щоб от була людина гарна, добра.
Ні, ну, коні... Ну, в пріоритеті так, але ну там як вийде, що.
Ви теж чесно. Оцю останню фразу «як вийде» не треба додати.
<laughs> Ладно.
Не треба, не треба. Бо ви зараз вийдете і своїй подрузі скажете, це я просто сказала, щоб люди не подумали, що я якась... Ну, це нормально, коли дівчина хоче, щоб її е, мужчина заробляв багато.
Ні, ну вийти.
Ну, мені
Ні, ну да, да. Ну вийти ж може по-разному. Ну, типу ж полюбиш, любов зла, полюбиш і...
полюбиш і чувака з Badoo. Ну, я, я чув цю приказку.
Да.
<laughs> Я, я прекрасно знаю. Е, Іра, окрім цього хлопця з Badoo, у вас же ж були відносини, напевне, до цього якісь.
Ага.
Які були найдовші відносини у вашому житті з хлопцем?
Ну, оці останні два з половиною роки.
Два з половиною роки.
Да.
Е, чекайте, давайте розберемось.
Давай.
Це ви з чуваком на Badoo познайомились, два з половиною...
Ні-ні-ні, ні, то був інший.
А, так. А до цього у вас був хлопець два з половиною роки.
Да. Два.
Два, каже, ну що ви?
Ні.
А там же що, где, когда пішло, розумієте?
<clears throat>
Там же сидять хлопці за круглим столом такі, так, ведучий, повтори питання, зараз будемо думати, у вас хвилина, так, в неї був хлопець на Badoo, а потім був цей два з половиною роки. Може, це один і той самий, давай думати, давай, давай думати, давай.
У мене було двоє серйозних відносин.
Двоє серйозних відносин.
По два з половиною роки.
По два з половиною роки. В сумі п'ять, окей.
Да. Да.
Все поки що сходиться.
Мені?
Питають вас, скільки років. Кадрять вже, кадрять, Іра. Тут і зараз просто сім'ї створюються на цьому шоу, розумієте? Просто так, звідси ніхто не піде самотнім. Просто включайте музику з «Жди мене», я не знаю, яку, яку завгодно.
Ні, ну що, я скажу, мені не стидно. двадцять чотири.
Вам двадцять чотири роки.
Да.
Тобто п'ять років з двадцяти чотирьох ви, ви були у відносинах. Ну, нормально, нормально.
Да.
Я не знаю, нахіра ця інформація взагалі людям, мені, типу, ну, це може таке бути. Крайні ваші відносини були два з половиною роки. Якщо не секрет, чому вони закінчилися?
Ну, бо складно було.
Mm.
<laughs> Ні, він просто Працював за кордоном е, е, у Данії, а я тут була.
Ну, я розумію, я розумію. Ага.
І оце.
Він був в Данії, ви були в Україні, і він такий, нема квитків, ну нема квитків.
Да, да.
Ну якби були квитки, то були б квитки.
Ні, ну,
А так нема квитків, нема квитків.
ну так не налітаєшся ото туди-сюди, що воно таке.
Ні, ну я розумію, я розумію. Мені здається, що ці кавалери, які живуть за кордоном, це вони такі, ми придумали...
Так він українець.
А, він українець.
Да.
Ну це він придумав ковід.
Мабуть.
Мабуть, да. І там вони собі е, живуть. Добре, до нього у вас ще були відносини два з половиною роки.
Ага.
Там чому все закінчилось?
А, там не сошлись характерами.
А, там просто ви два з половиною роки такі, е, то що? То що, ти сангвінік чи холерик? Я сангвінік. Ну, а я флегмат. Все. От два з половиною роки ми це вирішували. До побачення. Все. Не, не, не сумуй. Бувай. Не зійшлись характерами. Прикольна така відмазка. Мені, <laughs> мені це дуже подобається. Е, я розумію, я розумію. Добре, е, вам двадцять чотири роки, е, у вас немає зараз е, хлопця.
Угу.
Е, ви десь працюєте?
Так.
Де саме?
Е, я працюю в digital-агенції інфлюенсер-менеджером. Це той, хто з бу...
Що це за слова взагалі? Де ви їх берете, ці слова? Інфлю... Інфлюенсер? Це мені, мені здається, що це чимось хвора людина. Типа. Не підходьте до нього, він інфлюенсер. Інфлюенсер. Ну, мені щось так це здається. Це як от на машинах швидкої допомоги пишуться амбуланки, блядь. Оце якісь такі самі слова. Це як от... Ну,
Це та людина, що працює з блогерами, коротше.
ви працюєте з блогерами.
Да.
Чудово. З яким із відомих блогерів ви працювали в своєму житті?
Це з різними.
Та з різними. Це...
<laughs> Ну, з різними, там.
З гівевейщиками чи ні, Максим? Скажи, з різними блогерами.
Та з Дурнєвим, з Дантесом, з багатьма, коротше.
З Дурнєвим працювали? З Дантесом. З багатьма. Це вам подруга підказала, в тебе в кадрі не видно, Іра. Називай всіх.
Вона просто зі мною працює.
Дантес. А, ви працюєте разом, я, я розумію.
Да, разом.
Ну, правильно, правильно. Це ви теж інфлюшменсер, оцей. Ви ес ем ем-менеджер. А тут я в курсі. ес ем ем-менеджер. Я довго вчив, що це не ес ем ес-менеджер, а ес ем ем-менеджер я вже вивчив, я вже в курсі діла. Ви настраюєте рекламу, таргет, ось це все. Будь ласка, скажіть да, ні? Да, ну що, ну, господи, люди будуть дивитися такі, та ти, ти не розумієш взагалі. Ну, інфлюенсер. Е, <laughs> інфлюенсер. Окей, е, з багатьма блогерами працювали. Якщо я хочу стати відомим блогером чомусь, <laughs> е, я можу до вас звернутися, і скільки коштують ваші послуги?
Ну, дивіться, тут все складніше.
Угу.
Я працюю з блогерами, але працюю я не
А не з, блядь, коміками, понятно? Максимчик? З блогерами. В тебе скільки підписників? Три двісті. Ну, будь ласочка, який ти блогер? Ну, перепостуєш просто збори. Ну, ну. Так, добре. Тобто ви працюєте з людьми, в яких вже є там двісті тисяч підписників.
з, з брендами працюю, а для них підбираю блогерів.
З брендами.
Ото так.
Ага. Тобто, якщо там Дантес рекламує Айкос, це ви йому підказали.
Ну, типа того, да.
Добре, а це ви підказали Дантесу і Дорофєєвій зайнятися сексом з двома людьми так, щоб це закінчилося?
Ні, ні, я гріх на душу не беру. М-м.
Ні?
Не моя вина.
Чули про цей, про оргію на Щекавиці? Окей, я перейшов, а?
А мене ж туди запрошували. Отой, що з Badoo.
Вас запрошували?
Ага.
Той, що з Badoo на оргію запрошував?
Звісно.
Прикиньте, він в кінці такий, типа, я знаю, чого я хочу. Он того чувака. І пішов. І ти така, та й ну чому? Чому так? Чому так? Я чому за оргію спитав, я, мені просто здалося, що ми згадали Дантеса і Дорофєєву, що Дантес, Дорофєєва, Кацурін і Кацуріна – це амбасадори оргії на е, Щекавиці.
Мабуть, так.
Ви їм там підкажіть, якщо ви з ними працюєте. Можливо, вас щось турбує, і ви хочете мені задати питання, я відповім вам на нього або смішно, або так, що вас розчулить, або ніяк. Ну, ви, головне, задавайте це питання, не мовчіть.
Ну, давайте. Е, тобто, як знайти цього нормального чоловіка, не додіка оце якогось там?
Не додіка? Так питайте в Тіндері, ти не додік. І повірте, ну, додіки на вас не будуть вестися. Бо додіки, вони в курсі, що вони додіки. Ну, я, от повірте мені, от в мене куча знайомих додіків, от <laughs> я вам на повному серйозі, і вони здогадуються. Вони здогадуються. Це такі люди, знаєте, що вони, типу, приходять, там, замовляють пиво, розливають його, типу, вони такі, блін, оце я додік. Типу. Ну, бачите, вони, вони розуміють, тому, ну, та, задавайте в лоб. Ну, ви же пряма людина, типу, і все. А може людина така, типу, ні, я не додік. Я вам просто хочу дати пораду не заходити на Badoo, на Тіндер, а чекати свого, е, як би сказати, свою долю е, десь на вулиці. Ну, не в плані, що ви сядете в парку і такі, типу, ні. І це і ні. Ну, такий Тіндер, типу, але ну, без інтернету, типу, ні. Ні, знаєте. Ну, просто от зустріти. От я, наприклад, зустрів свою дружину на стендапі. Вона прийшла як глядач, я жартував, ми там сподобались один одному. І так і познайомились. Можете зайнятися стендапом. Дякую вам за цю розмову. Давайте поаплодуємо Ірині.
Дякую вам.